Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, на що ви будете відволікатись. Що покаже нам філіжанка. Може, на когось будете відволікатись. Давайте дивитись. Так. Так, ну давайте тут роздуми будуть про дві дороги, вони в часі не близько одна від другої, і кожна з цих дорог, вони більш про виконання бажання. От знаєте, це одна дорога може бути навіть або запропонована кимсь, неочікувано для вас, або це ви самі собі вигадаєте щось так, знаєте, зараз нібито і не хочеться, і не думаєте в цьому напрямку, а от просто от як думкою прийде, і так схочеться, і так ви і поїдете, і вам це користь принесе. Поїдете, підете, там вже дивіться. Це навіть як з пересадкою в один бік і з пересадкою в зворотній бік. Для когось з вас це може бути як про зустріч з людиною, але не для всіх і не обов'язково. Далі робота тут у вас, як підганяти будете якусь роботу, вона не буде швидше, ніж ви хочете. От просто не буде і все. Як то кажуть, всьому свій час, і отут саме така історія. Якусь роботу, а може людину, яка для вас щось робить, який там вже дивіться. Так, далі. На що будете відволікатись? Так, дівчатка. <laughs> Ну, бо бачу, що жінка цим буде опікуватись. Тут дитині перевіряєте волосся. Ну, розумієте, живність там знайдете. Ну, це дитина така, що або садочок ходить, або школа. Ну, такий вік, початкова школа, отак більш мені дитина виглядає. Будете мати боротьбу з ну, знаєте, що там може завестись у волосся. Далі. Забула, як їх називають. Російською пам'ятаю, українською забула.
Так, дивіться, отут вас просто будуть відволікати, а ви раді <laughs> будете відволікатись. По роботі дві людини. Спілкування з цими двома. Не можу просто зрозуміти, чи два чоловіки, чи дві жінки. А може, для кого як. Ви як весь час будете відволікатись на якісь спогади з цими людьми. Угу. Тепер у когось тут зміни по роботі йдуть. Може, зміни в, знаєте, графік роботи, будете відволікатись, бо будете перевіряти той графік або з кимсь уточнювати. Для когось це можуть бути зміни, там, щось там, ну, знаєте, як закони якісь там змінились, або перевірити треба наказ якийсь, ну, щось таке, що, от знаєте, як більш виглядає, як під питанням щось буде. От знаєте, як перевіряти, а чи так, чи щось тут наплутано. От такі зміни. Угу. Далі. Зустріч. Робота соціум. Зустріч з людиною старшою. Давайте так, ви ж можете бути теж старшою людиною за статусом. Тут саме статус, не вік, а статус. Може, там хтось з вашого керівництва, може, ви будете для цієї людини, яку зустрінете, як керівником. Щось тут зараз. Той, хто старший за статусом, старша людина за статусом, буде як, тут не нагадувати, тут як емоцій додасть молодший за статусом людині. Але яких емоцій? Тут, знаєте, як треба щось зробити і як наділяє повноваженнями. Через це людина так трошки емоційно буде все сприймати. Ну, непогано тут. Не так, щоб, знаєте, от сприймати може і, ну, що на що воно мені треба, але потім хизуватись буде тим, що, ну, взагалі, і повноваженнями, і що це така довіра, що це так цінують. Так, на що будете відволікати? А тут чоловік, який сидить і як в телефоні дивиться і згадує тут людину.
Не те, щоб відволікатися, тут він просто, от знаєте, йому хочеться згадувати, йому хочеться взагалі от мрії, думки, оце все. Цього всього йому хочеться. Не те, щоб відволікатись, йому нічого іншого робити просто не хочеться. Нема бажання. А ним вже навіть і не задоволені. Тут є жінка якась за його спиною, яка дуже злиться і розуміє, чого він сидить і що він там робить, що він в тому телефоні шукає. Це може бути і листування з кимсь з вас, наприклад. Ще одна жінка. Тут, як, наприклад, на роботі сидить, а колежанки його намагаються повернути до роботи, але щось не дуже виходить. Далі. На погані новини, які от будете з чоловіком обговорювати. А якщо чесно, то воно вам і не дуже треба. А от йому хочеться з вами про таке говорити. І цим він і буде вас відволікати. Тут завжди ж можна сказати людині, що слухай, ну, якщо почує людина. Бо бачу, що йому дуже хочеться з вами про таке говорити. Далі, літера І, літера Ч, літера Н. Оце люди, які вас будуть відволікати від ваших якихось справ. При цьому ви ще й будете, от як голова у вас буде дуже боліти. Там, може, погода буде впливати, може, там якісь магнітні бурі знов будуть, і це буде впливати на вас. Так, Ірис когтеточку свою знайшов. Вибачте, ну, я зараз все перечекала, бо це ж, поки він не зробить свої справи, ніхто нічого іншого не почує. Так, далі. Хтось з вас тут буде відволікатися, як навчати якогось чоловіка, як треба працювати. Щось він робить, ну, каряво, ну, не так, як треба. Будете навчати. Далі, знову ж таки, показана жінка, яку відволікає чоловік. Дивіться, йому треба щось завершити, десь там, як останній цвях забити в якійсь роботі. І без вас, ну, взагалі ніяк. А хто ж буде молотка тримати?
Ну, так, ну, це може бути метафора, але зрозуміли. Він щось працює, робить, але треба, щоб ви були поруч, і щоб ви взагалі ж дивились, щоб ви ж бачили, що він багато чого робить, що, ну, щоб точно бачили, що він це робить. А то потім скажете, що не було такого, що воно само зробилось. Так, ось тут через стан здоров'я чоловіка. Хто він вам там вже дивіться. Але питання, от у вас як питання, як ти там, що ти там, як себе почуваєш? От на це ви будете відволікатись. Ну, та я б сказала, що не так вже й погано у нього там все. Йому по силах те, що він там, ну, як він себе почуває. Угу. Так, тут літери є І, С, П. На літеру О схоже і літера Б. Т. Все, більш не бачу літер. Так, на що будете відволікатись? Тут на навчання, яке ви вдома проходите, це щось, ну, щось вивчаєте, щось чимсь цікавитесь. Угу. Хатні роботи, звісно, роботи матусі, це теж, звісно, будете на це відволікатись, але це для декого з вас як відволікатись від навчання на жіночі роботи, от якими ви завжди там зайняті. Так, на що ще будете відволікатись? Отут чоловік розгублений, щось з якимсь таким питанням до вас прийде. А ви теж не одразу ви зрозумієте, чим йому можна допомогти. Угу. Тут як фахівця шукати треба.
Угу. Третя, хтось, третя особа, ну, зможе допомогти прояснити якусь там ситуацію, щось, якесь питання, яким він буде так трошки, знаєте, аж зніяковіє, бо він не розуміє, що з цим робити далі. Угу. Тобто ви до вас звертається, ви не розумієте, що робити, але чи ви порадите йому звернутись до когось, чи якось інакше воно буде. Може і сам знайти людину, яка йому допоможе. Так, далі. Угу. Невеличкий прибуток, але щоб цей прибуток вам до кишені потрапив, то спочатку попрацюєте над цим. От на це будете відволікатись. Це для когось, ну, це ваш основний дохід, а для когось це як додатковий все ж таки. Бо бачу, що навпіл час розділяєте, щоб працювати саме над цим доходом. Ну, як є у вас на що витрачати час, а оце як додатково. Так. І це, ну, все ж таки більш от така ситуація показана. Так, хтось тут лікуванням буде займатись людини. Це цілительство для когось отака відповідь. Людина руками лікує. Угу. От на людину, яка прийде до вас по допомогу. Жінка, але цю жінку як чоловік якийсь приведе. Ну, от, наприклад, вони, ну, може, вона сама знайде вас, а його просто от просити буде, щоб допоміг, бо тут в людини якийсь такий важкий стан. Ну, показано, що ви відродите цю людину, ви допоможете. Угу. Свічками та руками. Отак ви працюєте, показано. Так, далі.
Отут будьте уважні, хтось з вас збираєтесь кудись і будете повертатись саме через те, що поки ви збираєтесь, вас відволікають, може навіть і не одна людина, ви щось як забули взяти. І будете повертатись, бо, ну, щось важливе для вас. Угу. Все. На цьому закриваю філіжаночку. Тож всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами гарних, і зосередженості, <laughs> як показує філіжанка. Бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І приходьте ще на мої відео, я вас запрошую. І щиро дякую вам за перегляди, за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Побачимось, всім пока!